Дуже важливий закон прийняли в парламенті. Закон про наставництво. Наставництво може бути індивідуальне або корпоративне. Воно стосується дітей, які вже мають десятирічний і більше вік. Діти, по відношенню до яких застосовується наставництво, мають бути в складних життєвих обставинах, мають бути сиротами, мають бути вимушено переміщеними особами або бути без батьків чи батьків, які позбавлені батьківських прав. Інститут наставництва впроваджують для того, щоб діти розвивалися і не були кинуті на призволяще. Інститут наставництва є рецепцією з європейських моделей догляду за дітьми, які опинилися в складних обставинах. Закон цікавий, подивимося, чи підпише його президент і як він буде реалізовуватися на практиці.